Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Пропустила я Ізюм, Харківська область. Давайте швиденько глянемо. Ізюм, Харківська область. З 27 по 30 червня 2024 року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. Ізюм, Харківська область, 27 по 30 червня 2024 року. Ізюм, Харківська область. Так, відбиття. Ну, промислова зона, там десь теж буде відбиття. Будуть намагатися влучити по ресурсним об'єктам, промислові зони, виробництва, там, де люди працюють, ну, але наче мають впоратися наші. Так, все-таки десь в Ізюмському районі Ізюм є загроза влучання, господарчі споруди, іде якийсь приліт. Іде приліт, десь в околицях населеного пункту Ізюм, хтось може бути навіть поранений. Давайте дивимося по сторонам світу тоді, щоб зрозуміти, де найбільша загроза. Ізюм з 27 по 30 червня 2024 року. Ізюм, Харківська область, якщо дивитися по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр, де найбільша загроза. Покажіть мені, будь ласка, карти з 27 по 30 червня 2024 року. Ізюм, Харківська область. Північ, південь, захід, схід, центр. Центр відбиття. На центр щось буде дуже направлено, йде відбиття. Вночі північна сторона під загрозою. Десь там за межами може бути якась неприємність по наводці, але на захід буде ще щось направлятися. Ну, мають збити. Мають збити. Полони, завоювання. Тут іде ніби як щось збивають, але за межами Ізюму йде загорання. То вже не в Ізюмі, а за межами Ізюму. В західній частині йде влучання в якусь будівлю, споруду. Ну, це за межами, я так розумію. Східна частина відбиття, але на межі передмістя Ізюму, десь в'їзд, виїзд, там десь йде якась прикрість, і от можуть бути якісь пошкоджені будівлі, будинки, ракети. Та, ну, йде от східна частина Ізюму, передмістя Ізюму, і вдень, і вночі велика загроза. Південна частина робота ППО, захист вищих сил. І центральна, давайте докинемо, теж йде відбиття. Отже, найбільша загроза у нас все-таки Ізюм, це йде східна частина.
Ну і за межами Ізюму західна частина. Північна частина під напругою. Ну, пастка мені не подобається, там десь якась прикрість може бути, десь на півночі від Ізюму. Так, ну і давайте вже ж подивимося Конотоп, Сумська область. Конотоп, Глухів і Шостка. Покажіть, будь ласка, карта, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії з 27 по 30 червня 2024 року. Населені пункти Сумської області, Конотоп, Глухів і Шостка, яка йде загроза через активну дію ворога мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю, а також інфраструктурним об'єктам. Сумська область, Конотоп, Глухів і Шостка. Конотоп. Під загрозою якийсь міст в Конотопі або біля Конотопу міст, місток. Глухів. Глухів йде якесь загорання, йде якийсь приліт, і, можливо, не один, і десь в районі Глухова йде багато, багато обстрілу. Шостка. Шостка. Ну, дивіться, тут може бути, є загроза мирному населенню, є якась загроза, все-таки сім'ї, медичні заклади, можливо, десь біля якихось кафе, барів, ресторанів, десь там є якась така загроза. Карта сили. Навчальні заклади чомусь. Навчальні заклади чомусь взагалі в межах Глухова під загрозою. Знову ж таки, святкування, не знаю, дитячого дня народження. Ну, тут іде святкування. Що може ще там дитяче святкуватися? Якісь дитячі святкування, дитячі об'єкти пов'язані зі святкуванням. Що там зараз може святкуватися, не знаю. Або загроза дитячим об'єктам на день святкування, можливо, на День Конституції України, не знаю, ну якось так. Тут щось можуть упустити, десь якісь може бути в околицях ваших теж не, ну, приліт, і, можливо, навіть не один. Одним словом, Шостка, у вас тут іде загроза, можуть бути жертви серед мирного населення, показує. Є загроза, та пам'ятаємо, що карти – це не остання константа, і вони показують на момент розкладу, які швидше за все будуть події, якою долею ми рухаємося. Завжди можна спробувати щось змінити, відмолити, але йде загроза на Шостку. Так, в околицях Шостки, і все-таки тут по наводці йде Глухів.
В районі Глухова. Хтось може навіть бути поранений, може загинути десь за межами або на околицях самого населеного пункту. І Конотоп давайте докинемо. Ворог розглядає варіант в тому напрямку, розглядає поки що план просування ДРГшників, та, десь в ту сторону. Так. Відбиття. Ну, по Конотопу більшості йде відбиття. Є загроза та якомусь мосту, мостку, може бути пошкодження якесь десь в районі Конотопа. Не факт, що в самому населеному пункті, але може бути десь його окраїна. Може бути якась будівля, споруда, іде якийсь приліт все-таки з часом, загорання. Там може бути якийсь і магазин, або якісь складські приміщення поруч, якісь ресурсні об'єкти. Є загроза та прильотів і дорога, навчальні заклади, ну, житлові будинки десь там в околицях Конотопа під загрозою, пошкодження десь як з часом, таке враження кінець тижня або початок наступного. Так, давайте подивимось тепер в загальному, просто давайте спитаємось карт. До кінця червня, до 30 червня 2024 року по всій Україні в основному найбільша загроза яким об'єктам, яким об'єктам йде загроза в основному по Україні, найбільша загроза до 30 червня, з 27 по 30 червня 2024 року, по яким об'єктам, по яким територіям, місцевостям та інфраструктурним об'єктам іде найбільша загроза. Чого нам утримуватися подалі, від яких об'єктів, щоб уникнути небезпеки? Покажіть мені, будь ласка, карти. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, дивіться, перша карта говорить нам про бари, ресторани, кафе, святкування. Або в день святкування, це День Конституції, або взагалі заклади, пов'язані зі святкуванням. Тобто або найбільша загроза йде в день святкування Дня Конституції України, або це мається на увазі, що не утриматися подалі від об'єктів, пов'язаних з там, де люди люблять святкувати дні народження, не знаю, що там ще можна, випускні, якісь банкети влаштовувати. От від таких об'єктів зараз утриматися. Та, там, де люди працюють і заробляють гроші на тому, що хтось там щось святкує, туди буде направлена сила. Водні об'єкти так само, рекреаційні зони, зони відпочинку, водні об'єкти.
Обмежити себе в цьому, так, триматися подалі. Так, тут у нас іде зона що? Там, де сім'ї відпочивають, знову ж таки, там, де сім'ї відпочивають, житлові будинки деякі можуть постраждати, само собою, воно показує, і там, де люди їздять на відпочинок, де люди проводять час біля водойм. Ага, тут не тільки біля водойм, але об'єкти, пов'язані з водою, які під охороною. Та? Це мається на увазі водні об'єкти, це у нас водосховища, це дамби, ви розумієте, та? Тобто оці об'єкти. Далі все, що пов'язано у нас зі світлом. Та. От, тобто, ну, все, що пов'язано у нас з електроенергією. Далі. Тут у нас що йде? Ну, деякі приватні будинки, приватні сектора, від того нікуди не дінешся, дачні ділянки, оце теж під загрозою ударів, да. Так, мости. Оце нас говорить про мости. Триматися подалі від мостів і від доріг по мостам, доріг, пов'язаних з мостами. Так. Дитячі об'єкти. Все, що пов'язано з дітьми. Угу. Дивіться, дитячі об'єкти, все, що пов'язане з дітьми, з навчальними об'єктами, просто з якимись будь-які об'єкти, які пов'язані з дітьми. І, ну, і звісно, що складські приміщення, все, що пов'язане з зберіганням зброї, з доставкою зброї, з логістичними шляхами, це вокзали, це все, що пов'язане з рухом транспорту, з переміщенням, з транспортуванням всього, що гуманітарної допомоги, збройної допомоги воєнним. Ну, бачите, вода, в основному вода взагалі дуже великий акцент іде на воді. Тут дуже багато було карт водних, все, що пов'язане з водою, взагалі під великою загрозою руйнації, та, спроби руйнації, десь можуть і бути десь там прильоти. От, і все, що пов'язане з водною стихією. Отже, все, що пов'язане з дитячими об'єктами і зі святкуванням, з відпочинком. Ну, електроенергія, само собою, воєнна тематика, само собою. Що ж, я бажаю всім мирної ночі, лише позитивних новин. Тримаємося. До зустрічі. Ставте вподобайку, ставте мені, будь ласка, пальчик вгору для мотивації робити подальші розклади для вас.